Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл відеоуроків для початківців. Якщо пам'ятаєте, в останньому відео ми нарешті почали читати нашу першу книжку для рівня А1 Un furet nommé Moka, так називається наша книжка. І сьогодні, перед тим, як перейти до читання другої частини книжки, ми маємо поговорити про одну важливу тему граматичну, щоб вам було легше читати другу частину. А саме це тема питальних речень та питальних слів у французькій мові. Тобто слова який, де, коли, звідки, ну і тому подібне. Ви зрозуміли. Нагадую перед тим, як перейти до <laughs> нашого уроку, що на моєму каналі представлено безліч списків відтворення, є відеоуроки українською мовою для початківців, але також є дуже багато інших списків відтворення. Наразі вони вказані на екрані, тому якщо вас цікавить, то ви знайдете посилання в описі під відео, щоб перейти та подивитися інші відеоуроки. І також нагадую, що під відеоуроки українського списку відтворення я роблю розробку вправ. Курс вправ, тобто відео ви бачите безкоштовно через YouTube, але якщо під ці відео ви хочете виконувати завдання, отримувати допоміжний матеріал, то у вас є можливість придбати доступ до інтерактивної платформи, де я викладаю відео і вправи під відео з додатковими матеріалами, з інтерактивними завданнями, з інтерактивним словником і т.д. і т.п. Ви можете побачити приблизно, як це виглядає зараз на екрані. Придбати можна за посиланням, яке також вказано внизу. Наразі ціна на доступ набагато нижча, ніж буде тоді, коли я викладу всі відео в Ютубі. Тоді буде вже готовий повністю завершений курс і ціна зміниться. Тому, якщо вам цікаво, раджу придбати зараз. Отож, сьогоднішня наша тема – це питальні речення, тобто питальні слова та як будувати питальні речення у французькій мові. Французька мова була б не французькою, якщо б тут не було дуже багато складнощів. Хоча, з одного боку, так здається, що не так все і складно. Я вам скажу так, ви беріть з моїх пояснень основу, те, що вживається найчастіше у побуті, я вам про це скажу окремо, а всі інші деталі, про які я буду казати, просто для себе помітьте. Так, це існує, так, іноді також вживається, але ви беріть те, що вам здається найпростішим, найзрозумілішим та найпоширенішим. Добре? Отож, питальні речення у французькій мові можна будувати питання чотирма способами. Перший спосіб, як і в українській мові, інтонацією. Тобто ви можете спитати, наприклад, де ти працюєш? Слово «де» ми з вами вивчили в минулому уроці, це слово «у». Ви можете спитати просто за прямим порядком слів, де ти працюєш? Où tu travailles? Où tu travailles? Тобто інтонацією, так? Où tu travailles? Де ти працюєш?
В розмовній мові, якщо речення коротке, дуже часто ви можете почути побудову питального речення, де питальне слово ставлять в кінці. Тобто ви можете почути «Tu travailles où?» Де ти працюєш? Tu travailles où? Це саме така специфіка розмовної мови. Où tu travailles? Tu travailles où? Ці два питання зовсім ідентичні, і ці два види питання вживаються в розмовній мові. Це дуже нормально, саме в розмовній мові. Далі, у французькій мові є такий зворот est-ce que. Est-ce que. Подивіться, як це пишеться і як це вимовляється. Ще раз. Est-ce que. І цей зворот – це спеціальний зворот, який вживається в питальних реченнях. І для того, щоб побудувати фразу з цим словом, вам треба поставити питальне речення на початок, тобто де ти працюєш, où est-ce que tu travailles? Où est-ce que tu travailles? Де ти працюєш? Où est-ce que tu travailles? Це третій спосіб поставити питання, і я вам скажу так, це універсальний спосіб. Ви можете використовувати це і при розмові, і на письмі. Це дуже важливо. Добре, якщо мова не йде про смс-ки, ну, в смс-ках можна писати все, що завгодно, можна писати і перший, і другий спосіб où tu travailles, tu travailles où, так, це нормально. Але якщо ми кажемо вже про більш офіційні листи, то там ми, скоріш за все, маємо писати більш грамотно, правильно. І можна використовувати цю універсальну формулу «Où est-ce que tu travailles?» Де ти працюєш? Ну і є четвертий спосіб, він найвишуканіший спосіб. Його вживають у розмові не так часто, коли речення коротке, так, іноді вживають, але загалом не так вже і часто. Це більш літературна форма, і на письмі її також вживають, називається інверсія. І тут ви ставите питальне речення і спочатку ставите присудок, а потім підмет. Où travailles-tu? Де ти працюєш? Où travailles-tu? Ось чотири способи поставити одне і те ж саме питання, і ви маєте ще раз зрозуміти. Інтонація – це добрий універсальний спосіб для розмовної мови. І наша книжка, вона дитяча книжка, там ми дуже часто будемо бачити саме такий спосіб, інтонацію. Також дуже розмовний спосіб – це поставити питальне слово на кінець, особливо в коротких фразах. Tu travailles où? Де ти працюєш? Tu vas où? Куди ти йдеш? Можна сказати où tu vas і tu vas où. Це розмовний також спосіб, і в нашій книжці ми теж це будемо бачити.
Третій спосіб універсальний. Où est-ce que tu travailles? Où est-ce que vous allez? Де ти працюєш? Куди ви йдете? Est-ce que – універсальна таке питальна формула, скажімо так. І розмовна мова, і письмова мова. І останнє – це більш літературний спосіб Où travailles-tu? Ми ставимо питальне слово, присудок і потім підмет. Тобто ми міняємо місцями підмет і присудок. Добре, це зрозуміло. Далі ми просто з вами будемо йти по питальним словам, та я вам буду казати всі варіанти того, як можна поставити питання. Ви маєте зрозуміти, що все це вживається просто в різних контекстах, на різних рівнях мови, скажімо так. Отож, питальне речення «як» у французькій мові – це comment. Comment. Ми вже це бачили в першій главі нашої книжки Comment tu t'appelles, як тебе звати, як, так? Comment tu t'appelles. Візьмемо інший приклад. Як він працює? Поставимо це питання чотирма способами. Як він працює? Comment il travaille? Інтонація. Il travaille comment? Питальне речення наприкінці розмовна мова. Comment est-ce qu'il travaille? Універсальний спосіб через est-ce que. Comment est-ce qu'il travaille? Ну і найвишуканіший. Comment travaille-t-il? Як він працює? Літера Т тут з'являється просто для мелодійності. Так, це збочення, але що робити? Така вже французька. Наступне слово, яке ми вже з вами розібрали, це слово «у». Нагадую, це означає і де, і куди. Візьмемо приклад, де ти живеш. Перший спосіб – où tu habites. Другий – tu habites où. Третій – où est-ce que tu habites? І четвертий – où habites-tu? Зрозуміло, далі будемо рухатися більш швидко. У в значенні куди. Куди ти кладеш свою сумку? Où tu poses ton sac? Tu poses ton sac où? Où est-ce que tu poses ton sac? Où poses-tu ton sac? Дієслово poser – це класти. Угу. Третє слово – це слово звідки. Звідки буде d'où. Ви бачите, це схоже на слово у, але тепер це d'où. Звідки. Наприклад, звідки ти виходиш? D'où tu sors? Tu sors d'où? D'où est-ce que tu sors?
D'où sors-tu? Звідки ти виходиш? Наступне слово – слово «хто». Французькою це «qui». І тут насправді набагато все легше. Тут просто можете ставити «qui» на початку фрази, ну і далі продовжувати її досить логічним способом. Тобто у сучасній мові вживають взагалом оцей основний спосіб того, як поставити питання. Наприклад, хто цей пан? Qui est ce monsieur? Дуже логічно. Qui est ce monsieur? Хто працює в бібліотеці? Qui travaille à la bibliothèque? З ким ти розмовляєш? Avec qui tu parles? З ким ти розмовляєш? Ну, ви знаєте, що avec – це з, наприклад, я з тобою. Je suis avec toi. Угу. Avec – це з, прийменник. А з ким ти розмовляєш? Avec qui tu parles? З ким ти розмовляєш? Це зрозуміло. Наступне слово «що». Французькою це «que». Ми в нашій книжці минулого разу бачили таке дуже просте питання, що робити? Que faire? Якщо пам'ятаєте, на цьому і завершилася перша глава книжки. Que faire? Що робити? І зі словом que, що, дуже цікавий момент. Найпростіше я вам просто раджу запам'ятати фразу qu'est-ce que. Qu'est-ce que. Ви бачите, це третій спосіб того, як поставити питання. Que, питальне слово, стоїть на початку, просто апострофом зливається. І насправді найчастіше використовують саме цей спосіб, тому без всяких збочень я вам раджу просто запам'ятати qu'est-ce que, ну і далі ви продовжуєте фразу. Наприклад, що ти робиш? Qu'est-ce que tu fais? Що ти пропонуєш? Qu'est-ce que tu proposes? Що ти пропонуєш? Qu'est-ce que tu proposes? Що ви дивитесь? Qu'est-ce que vous regardez? Що вона каже? Qu'est-ce qu'elle dit? Що вона каже? Qu'est-ce qu'elle dit? Ця формула qu'est-ce que, вона найуніверсальніша. Це і розмовна мова, і літературна мова, і на письмі. Тобто можете вживати просто так і все. Далі слово pourquoi означає воно чому. Pourquoi. Візьмемо за приклад, чому ти плачеш? Pourquoi tu pleures? Tu pleures pourquoi? Pourquoi est-ce que tu pleures? Pourquoi pleures-tu? Далі слово quand. Коли. Quand. Зверніть увагу на вимову. Quand. Це носовий звук. Quand. Наприклад, коли ти працюєш? Quand tu travailles? Tu travailles quand?
Quand est-ce que tu travailles? Quand travailles-tu? Коли ти працюєш? Дуже просто. Далі нам залишилось ще два питальних слова. А саме слово «який». Французькою це слово «quel». Зверніть увагу, ми можемо казати який, яка, які. Тобто чоловічий род, жіночий род, однина чи множина. Французькою мовою на слух це звучить однаково, але на письмі пишеться по-різному. Ну, подивіться, я думаю, що логічно ви вже можете вивести, що в жіночому роді є подвоєння, є буква «е» наприкінці, множина загалом це літера «с», вона наприкінці якось нам натякає на множину майже завжди. Тобто quel, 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 quel. <laughs> Звучить однаково, пишеться по-різному. Який, яка, які, чоловічий та жіночий рід. Ну і зі словом quel загалом використовують чи інтонацію, чи est-ce que, наприклад, quel est ton film préféré? Який твій найулюбленіший фільм? Quel est ton film préféré? Яке тістечко ти полюбляєш? Quel gâteau tu préfères? Чи quel gâteau est-ce que tu préfères? Quel gâteau préfères-tu? Все це питання який? Quel gâteau tu préfères? Ну, це найпростіше в розмовній мові. І слово combien – скільки. Найпоширеніше питання – скільки це коштує? Combien ça coûte? Combien ça coûte? Скільки це коштує? Ça coûte combien? Скільки це коштує? Combien est-ce que ça coûte? Так, також можна сказати. Але зверніть увагу, найчастіше ми вживаємо слово скільки, combien, коли далі ми кажемо якийсь іменник. Скільки грошей ти витратив, чи скільки років ти навчався, чи скільки друзів ти маєш. Тобто, якщо є слово скільки і далі йде якийсь іменник, скільки чогось, то у французькій мові ми маємо ставити прийменник de. Наприклад, скільки друзів ти маєш? Combien d'amis tu as? Combien d'amis tu as? Скільки в тебе друзів? Скільки друзів ти маєш? Combien d'amis est-ce que tu as? Скільки друзів ти маєш? Combien d'amis as-tu? Скільки друзів ти маєш? Але загалом найпростіше це поставити питання інтонацією чи через зворот est-ce que. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли і з практикою, з читанням, слухаючи більше французької мови, ви почнете відчувати краще, де яке питання поставити доречно.
На цьому взагалі-то все з питальними реченнями, з питальними словами. Ми побачимо більшу частину цих слів в другій частині книжки, яку будемо читати вже в наступному відео. Ну а для тих, хто придбав курс вправ, ви, звісно, знайдете вправи, щоб відточити та краще запам'ятати ці питальні слова. Знову побачите різні види питальних речень у французькій мові. На цьому наше сьогоднішнє відео завершується. Я буду вам дуже вдячна за вподобайки, за коментарі. Також прошу ділитися цими відео з вашими друзями, які вивчають французьку мову. Так ви допоможете мені просувати свій канал. Ну і що важливо, список відтворення уроків для початківців українською мовою. На цьому все. До наступних зустрічей. Merci de votre attention. À la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.